Україна планує створити дев'ять найсучасніших реабілітаційних центрів в Україні, де б ветерани російсько-української війни мали можливість пройти реабілітацію, проходити її постійно, проводити лікування, протезування. Дуже добре, що сьогодні нам допомагають країни Заходу. Ось я вже згадував про парамедика, бойового медика Тетяну. От вона сьогодні в Ню-, в Нюрнберзі, в самому найкращому європейському реабілітаційному центрі, ось там виготовляють її протез. Ось, і я думаю, що з допомогою європейських партнерів такі реабілітаційні центри в Україні будуть побудовані і до ветеранів цієї війни, і все суспільство буде ставитися як до своїх рятівників з повагою.